Вересня вже приморозок. У мене сьогодні було зранку плюс один. А сюди ще, ще пиляти і пиляти від мого дому. Бачите, все біло. Ну але нічого, починаємо збирати гриби. Заходимо і шукаємо. Цікаві такі три підберезника. Ой, два. І тут ще один, три. Всі лягли. Хм. Живенькі чую, о. Так, це підберезник. Оце вже ладний козарик, я так поняв, тут був його старший брат розігнив. А оце такий, о, на такій ножці. О, який лапоть. Класний. Вже піде до купки. Так, а ліс такий, ліс такий, блін. Так поняв, хоче березу узлісся просвіти, щоб було. А чергові підберезники і покручені життям. Всі три штуки. Попередні три були такі якісь покручені. А, тут ще є мальок четвертий. Чого вони такі покручені? Тяжко сказати, чи так до сонця тягнуться. Знову трієчка, знову така покручена. Так, тут гриби є, ну як є? Є підберезники, дубовики, синяки, підосичник один був, але пом-пом-пом. Треба не так багато ходити, як вицілювати. Помаленьку ходити і виглядати. Дуже маскуються, як на моє превелике диво. Так, забираю їх, багато не слюню вам. Чищу. І до відерка, той вже все, той вже відійшов в кращий світ. Напевно, що кращий, не знаю. Так, ось що відерко у нас. Поки що, поки що не густо. В цьому місці я фактично завжди збираю білюки. От і тут тільки-тільки от суне. О, малючок. А, їх тут двоєчка. Пара. Завжди тут є в цьому місці. І завжди невеликі. Не дають їм великими прорости. Під тими смереками. От такі ладненькі. Ось нарешті вуйко, за яким прийшов. Я два роки тому тут збирав. Минулого року цих місцині не було. А от сьогодні є. О, ну вже слимак пристроївся. Я не впевнений, що він дуже живий. Так, ножка не жива, вже чую. Але шапочка апетитна. Все. Слимаками зараз звідси відквартируємо і покрутимося ще тут. Іменно в цьому місці, от цей стовпчик, його тоді не було. Я тут їх лопатив.
От ще дубовички, синячки. Ой, так мало їх і сьогодні малесенькі ще. Щось молодняк. Якщо підберезники все в основному вже на піку і старші, то ось дубовики, синяки всі маленькі, що там чотири чи п'ять штук я вже знайшов. Всі малютенькі. О, це вже синяк, дубовик вже такий апетитніший. О, можна сказати, на піку молодняк. Це перший з таких більших. Ну, мало, мало грибів. Не так, як я очікував. Мало би бути більше в такий час. Мало опадів. Ліс доволі сухенький, ліс не мокрий. От як приклад дубовик синяк. Він невеликий, зовсім невеликий. Вже все, йому гайка. Вже все. Це показує, наскільки не вистачає грибам вологи. Тепла, можливо, бо ночі останні три ночі були холодні. І все, гриби не ростуть. Було перед тим тепло, буквально п'ять днів тому. Пішов сильний хребак. Пішли трошки дощі, похолодало і все, бачите, не ростуть гриби. Немає великих. Оце мені дуже дивно. Здорових грибів немає. Тобто здорових як по, по величині і здорових як по стану своєму. Тому ходити, ну, ходити легко, але шукати їх нелегко, вицілювати. Потрібно не, не надто швидко ходити і оглядати. Фактично знати місця, де, де вони є. З попередніх разів там, де булося, де вже вивчив місця, і там їх отак просто вицілювати. Тупо ви, ви, виглядати, стояти на місці можна і виглядати. Збирається сьогодні нелегко гриби. Я звик до того, що пішов, накосив, накосив, попри дорогу походив, наскубав і поїхав додому. А тут сьогодні ні. Ходити багато не потрібно. Треба тупо виглядати їх. От минулого року в цій місцевості я тут збирав якраз білячки. А тут були папороті. Цього року я не пойму, для чого лісники повирізали от весь всі малі дерева, кущі буквально. Від низу. Чим, нема чим зайняти, смисл. І дорогу нема сюди, як робити. Розумію, хотіли дорогу ліс різати. Повирізано, Ну, ну, я не знаю, тисячу то, якщо скажеш тисячу кустів, то, то, ну, то не перебільшення, то в десятки разів переменшення. Чого то все вирізувати? Ці гілки понападали по тих папоротях, по ожині. Ну, ще важче гриба знайти. Це, напевно, блискавка так впакувала в дерево. Не знаю, що його так покрутило. Так впало. Ну, дивно, вітер навряд чи. Хіба сухе б було? Може і сухе було. Його так знесло. Ну, цікаво так. Не часто таке побачиш. Оця сімейка врятувала мою сьогодні грибну подорож. От вони. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це поки що, що бачу. Білячки. Які ладні, так. Але ладні білячки, так. Одне відео для коротке, інше для повноцінного. Шість є, два, ні, п'ять таке. Красавці. Красавці. Так, ну ніжка така собі. Така собі ніжка. М'ягесенька, але ладні. Так, значить покручуся ще я в цій місцині. Так, такі тлусті козарики здалека їх замітив. Берези хочуть, я бачу. Такі чисто осінні зимові. О, тлустячок. Тлустячок. Так. Ох, таких би з три десятка. То би було клас. О, ще молоднячка вицілив. Так. Красавець. Ой, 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 ой. Ходив, ходив і виглядів таке. От поміж тими поганками. Такий його вицілив. Тут ця ділянка дуже причесана людьми. Багато нарізано грибочків. Так, ну ніжка, ніжка, ніжка. Ем, <laughs> змучена. Як бачите. Багато нарізано, проходжено тут. Я так поняв, не одна людина була. А як заховався. Половинка. А їх тут два є. Два. Так, але якісь дуже м'ягенькі. Так, то його вже хтось добряче поскубав. О, та, ніжка м'ягенька, відійде ніжка. Ніжка відійде. В цих місцях я плюс-мінус і збирав їх попередні роки.
Так, непогані, ну і поїджені, і, і гниленькі. То, от, то зараз вам показую. Чую, ніжка м'ягесенька. О. Так, то. То. Ай, зараз я то викину. От, трійця ще. І ще один збоку неподалік. А тут хтось, бачите, був, збив мухомора такого коричневого. А тут от троєчка таких молоднячків. Так, і тут ще один. О, грибасик. Грибасик. Підосичники козарі, я так поняв, будуть за два дні, можливо, три, бо ночі холодні. Будуть вони вже величенькі, такі ладні. Тлустячок. О, такий тлустячок. Малючок. Ой. Ой, не втікай. А тут, а тут ще, як я казав, покручено підоси, підберезник. Каліки ми їх в дитинстві називали. Що то вони тут такі покручені? Що їм бракує? Сонця чи що? Тяжко сказати. Що ж, вже фінішна пряма. До машини лишилось десь в районі сто метрів ще до, може сто п'ятдесят. От, що підіб'ю підсумки. Ще знайшов такого козарика трошки більшого. Так, зараз відкриємо, подивимося, що. Ну, не повне, не повне десятилітрове відерко. Літрів дев'ять десь. То воно дванадцять має. Літрів, ну, літрів дев'ять є. Ну, це краще, ніж, ніж я очікував на початках, тому що початки були погані. А... Ну, але взагалі нема що жалітися. Я багато не находився. До трьох годинок. Плюс я ходив повільно, вицілював. Доволі успішна мандрівка. Козар і підберезник молодий. Ще тільки-тільки суне, синяк також молодий, весь тільки-тільки суне. Він за декілька днів буде масово. А білі, білі вже, вже не надто молоді в основному. Можливо, є молоді, але їх не, не було видно. Та вже дороги, машини їздять. От і все. Так що по ситуації ще, по, по часу, буде час, ще, ще пройдуся по інших місцинах і вам покажу, що там буде з грибами в нас. До зустрічі!